Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Хочу нагадати вам, що Служба безпеки України заявила, що викрила ботоферму, яка серед іншого розповсюджує фейки про конфлікт Офісу президента із Валерієм Залужним, головнокомандувачем. Так? А, ну і, як стверджують джерела різних медіа, і ен ве в тому числі, що до неї причетна партія «Євросолідарність». Джерела уточнюють, що операцію реалізували в департаменті, департаменті контррозвідувального захисту у сфері інформаційної безпеки. Нардеп від Європейської солідарності Ірина Геращенко заявила, що ліквідована ботоферма не має стосунку до політсили, а джерела, які повідомляють про це, вводять ЗМІ в оману. Ну от є її цитата: «Ми розцінюємо це як недоброчесність і виконання політичного замовлення влади», сказала Геращенко. Про ботоферми, про українські ботоферми ми зараз будемо говорити з нашим колегою. Це Дмитро Реплянчук, він є журналістом «Слідства інфо». Дмитро, привіт, чи чуєш нас?
Привіт, так, чую.
Дякую, що приєднався до ефіру. От що ми знаємо про українські ботоферми? Як вони працюють і на кого? Чи можливо це оцінити?
Ну, дивись, одразу хочу зазначити, що я так само, як і ви, тільки від певних джерел та зі ЗМІ знаю інформацію про цей кейс, тому я буду більш загально розказувати, як взагалі, ну, українські реалії ботоферм, та? Тому що колись, там кілька років тому, якраз в період президентської парламентської кампанії, нам вдалося потрапити і працювати на одну з ботоферм undercover під прикриттям, і тому ми трошки знаємо зсередини цю кухню. Тобто ботоферми, вони поділяються на два типи, ну взагалі як такі, да? Тобто ботоферми, які е, працюють на аутсорсі, можна сказати, да? Тобто хто з політиків замовить, на тих вони і працюють. Або ж ботоферми, які при певних штабах, наприклад, політичних, там, да, при там, президентській е, партії при штабі, або при опозиційних політиках при штабі, от, які вирощують, так би мовити, роками ось цих от ботів, цих е, чуваків, які сидять і пишуть ці фейкові коментарі під фейковими акаунтами. Ми працювали е, на ботофермі, ну, тобто undercover працювали на ботофермі. Е, по факту це була як рекламна компанія. От є там компанія, яка надає послуги брендингу, піару, там якихось постерів рекламних, та просування. І у неї є такий департамент, тип чорний, так би мовити, да, неофіційний департамент, де сидять окремі люди, окремо найняті люди, які ведуть там сотні, можливо, тисячі фейкових акаунтів. І в потрібний момент, коли приходить замовлення від тієї чи іншої політичної сили, вони консолідуються, вони збираються, їхні куратори дають їм, ну, так звані темники, да, тобто такі завдання, типу, в якому наративі, що саме треба писати, кого треба атакувати, кого захищати. І в цей момент починається активна робота, вони починають писати ці сотні коментарів, вони вступають в дискусії. Якщо треба когось атакувати, то вони приходять на сторінку до конкретного там політика, чи активіста, чи громадського діяча і починають поливати його брудом, або ж приходять на політи... на сторінку дружнього політика і пишуть хвалебні коментарі, якщо він потрапив в скандал якийсь, да, що це все фейк, неправда і так далі.
От. І насправді там сьогодні вони можуть працювати на одного, завтра на іншого, тобто це залежить від замовників і від тих, хто саме дає вказівки оце от писати.
Тобто ніякої, вибач, ніякої ідеології у тих, у них немає, ну це просто така комерційна послуга. Ну те, що ти казав, є агенція, от вона робить це, те, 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 а от ще, якщо хочете, то ми можемо або облити брудом вашого опонента, або написати, що ви найкращі і маєте йти в президенти.
Угу. Так, і це було дуже кумедно, тому що от якщо говорити про дев'ятнадцятий рік, наприклад, там от наш колега, який працював безпосередньо на цій ботофермі, там близько місяця, була така ситуація, що вони мали піарити Анатолія Гриценка. Можливо, ти пам'ятаєш, це колишній кандидат в президенти.
Так, а вже ж, а вже ж, міністром він був.
Да, да, ну він балотувався від партії «Громадянська позиція», от, і боти його активно підтримували, пушили, і в якийсь момент у нього був конфлікт з партією «Голос», Вакарчуком.
Угу.
І от вони підтримували Гриценка, поливаючи брудом Вакарчука. І буквально за кілька тижнів ситуація змінилася, і ці самі боти, вони вже писали коментарі в підтримку партії «Голос». От. Е, тому така була смішна ситуація, знаєш, коли там наш колега от якраз пише, ну, з цієї ботоферми, що вчора я поливав в брудом там цього політика, сьогодні я його вже підтримую. От, тому що просто якби інші куратори, інші замовники, ну, і для них абсолютно неважливо. Але е, це, я ж кажу, це от питання саме такої, якби, ботоферми на аутсорсі, та, яка там сьогодні у тих, завтра у тих бере замовлення. Якщо ж говорити про штабні ботоферми, які, ну, якби, я знаю, що вони точно є, там, наприклад, у Юлії Тимошенко, у Петра Порошенка вони точно є. Я не знаю, чи про цю саме ботоферму йде мова, але те, що вони у нього є, ну, це теж не секрет. Так само у команди, у Зе-команди, щонайменше в дев'ятнадцятому році були свої ботоферми. От, то у них якби більш партійна лінія, вони роками от вибудовують потрібну, потрібний наратив, потрібні коментарі, і вже залежно від потрібних якби наративів, від потрібних інформприводів, вони вже якби петляють, да, і намагаються, ну, виконати потрібне завдання, яке дають куратори.
Ми, в принципі, можемо це побачити по коментарях або в соцмережах, або, наприклад, в Ютубі, то там, ну, точно ми знаємо, що є порохоботи, є зіліботи, є ще інші якісь, ну, є кремліботи, це окрема, окрема історія, ну, тому що зрозуміло, які наративи вони просувають в наших соцмережах.
Угу.
А от, ну, якщо говорити про те, як це працює технічно, ну, ти вже казав, так, що там, ну, якась людина, яка може, їй підпорядковуються тисячі акаунтів.
Угу.
Це означає, що просто ця одна людина просто з тисячі акаунтів пише. Ну, там же ж ми, наприклад, бачимо, що, ну, знаєте, бувають такі, типу, кампанії, ну, ти бачиш, що вони дорогі в тому сенсі, що там кожне, кожен коментар, він такий, ну, типу, унікальний, ну, тобто там якась думка сформульована.
Угу.
Зрозуміло, що там, ну, наратив один той самий, чи, чи цей поганий, чи цей хороший і так далі. Але от технічно як це працює, ну, тому що ви з колегами саме розбиралися в цьому.
Угу. Дивись, ну все залежить, я ж кажу, від рівня професійності, від рівня там того, наскільки це дорога, так би мовити, ботоферма. Да? Є навіть різні розцінки на ботів.
Тому що є боти, які там, умовно, вчора створений аккаунт, і він дешевий, да, він копійки коштує. Є боти, які вирощуються там роками, і насправді найсмішніше, що е, ми спостерігали навіть е, так, так званих лідерів громадської думки. Знаєш, є в Фейсбуці такі популярні чуваки, які під фейковими іменами, під фейковими аккаунтами, але у них тисячі фоловерів. І найсмішніше, виявляється, це теж боти можуть бути.
Так, так, так.
Просто це ведуть професійні, типу якісь психологи, таргетологи і так далі цих ботів. Але це теж фейкові аккаунти. О, це для нас теж був такий несподіваний шок. І насправді, якщо так говорити, то є окремі, якби, тут, знаєш, типу як поєднання штучного інтелекту, програмного коду і людини, да, яка там це все контролює. Тобто окремі люди, вони займаються тим, що вони безпосередньо ведуть ботів. От, наприклад, там завдання, е, під, ну, там, наприклад, оновити аватарки або оновити там лайки десятьом ботам. І от людина сідає, відкриває по черзі ці всі аккаунти і починає якби ставити лайки іншим людям, підписуватися, писати якісь коментарі, завантажувати фотографії, репостити якихось там е, чуваків там і так далі. Це одна сфера. Інша сфера – це те, що їм треба безпосередньо от під час інформаційної кампанії атакувати або захищати когось. От, я, як я казав, тобто спершу є куратори, які дають, наприклад, от уяви, там, команда десять людей, да, десять ботів. Здебільшого це студенти, які там, знаєш, там сьогодні на парах, завтра йдуть на ботоферму працювати.
Ну так, хочеться підробити, ну так, ну так, гроші потрібні.
Особливо в період, да, в літніх канікул, да. От, і у них є куратор старший, да, якийсь або е, з освітою політолога, або маркетолога, або психолога. І він безпосередньо від, від замовників, тобто там така ієрархічна структура, він отримує завдання, наприклад, треба відбілити конкретно цього політика. І він придумає основні наративи, типу, наприклад, що він, ну, що цей політик патріот, що він допомагав фронту, що він там е, просував антикорупційні закони, якось так. І він придумує основні тези. І далі дає ці тези, ну, в такому, знаєш, як Google документі, вже безпосередньо ботам. І боти мають, тобто, е, придумати вже безпосередньо коментарі. Да, там, наприклад, да, да, да.
Імпровізувати, так? Ну трошечки, ну, імпровізувати, ага.
Тобто підтримувати якби лінію, да, але при цьому можлива імпровізація. От. І безпосередньо ці от студенти, вони, і наскільки я знаю, за їхній креатив, наскільки вони якісно і креативно пишуть коментарі, від цього теж може залежати їхня якби процентна відсоткова надбавка. Да? Там, якщо людина просто копіпастить один і той самий коментар там десять разів, то це, ну, якби неякісна робота. А якщо людина креативна, там якісь, можливо, навіть крилаті вислови підставляє, там, знаєш, або ще щось, то це тоді, ну, якби краще оплачується. А найсмішніше, що ми бачили, що боти навіть вступають між собою в дискусії. От знаєш, часто, коли це, ну, більшість людей, да, вони читають коментарі, якщо їх цікавить якась тема, якийсь пост на Фейсбуці, ще щось. Ну, навіть ми з тобою, скоріш за все, заходимо інколи в коментарі і щось чекаємо, да?
Так, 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 а вже ж, відгуки, відгуки, що, що люди думають про це, ну так.
От. І коли, і, да, і коли людина просто, якби, да, написала комент, це не так тригерить, а якщо починається дискусія в коментах, знаєш, там якби гілка коментарів, і між собою хтось сперечається, дискутує, то тобі цікаво подивитися якби різні точки зору.
І виявляється, що у ботів окрема задача – це е, писати дискусії. І виходить так, що конкретний бот, от як наш журналіст, да, undercover, він має відкрити два поліекрана на комп'ютері під різними фейковими акаунтами. І одним коментом він пише від одного автора, а іншим відповідає сам собі з іншого акаунта. І вони можуть сваритися, можуть там щось дискутувати, але ключовий коментар має бути фінальний, типу, що все-таки я підтримую цього політика, а інший бот має написати: ви мене переконали, я теж змінив свою думку і тепер його підтримую. От такий от тупий психологічний якби аспект на те, щоб вивести на потрібний наратив. І у людини, звичайно, пересічна, може скластися враження, що якби в результаті навіть ті, хто були проти, вони там змінили свою думку і стали на сторону цього політика.
Ну, тому що настільки очевидно, що цей політик хороший, і настільки очевидно, що те, що він робить, це добре, що тут немає...
Тобто, да, да, да.
Ну, тут що цікаво, ми ж можемо також, от ми багато аналізуємо те, що у нас на Ютубі відбувається, і ми серед іншого бачимо, що от боти є у таких, ну, дуже несподіваних людей. Я тут не буду називати імена, там нічого такого мається на увазі, що це якась людина, вона займає якусь посаду, ну, не першу посаду, ну, тобто це не є супер якась публічна людина, знаєш, там, типу, з першої десятки чи навіть з першої двадцятки.
Угу.
Але ми бачимо, оп, і туди приходять там, типу, сотнями боти, які пишуть про те, що це найкраща людина. Боже, як добре, що вона займає цю посаду, яка професійна.
Угу.
Ми не проти, можливо, це людина професійна, але все рівно, ну, дуже дивно на це дивитися. Якщо говорити, ну, я так розумію, що ви досліджували це у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а чи вдалося вам зрозуміти, ну, про які гроші йдеться?
Угу.
Ну, тобто, наприклад, для того, щоб замовити таку компанію, тому що я розумію, що твій колега, ну, саме працював undercover, так, під прикриттям в комерційній такій структурі. От скільки це може коштувати? Ну, і можна тоді і одразу поговорити, скільки отримує людина-виконавець.
Ну дивись, е, я хочу зазначити, розумієш, що багато в чому оця от ботоферма – це насправді розводняк для клієнтів.
Ага.
От, тому що е, тут же так само, як і в будь-яких продажах, да, тобто е, людина, наприклад, хоче створити от те, що ти кажеш, да, про друг, ну, там, політиків не першого ешелона. Да? У цього політика може бути якісь гроші, і там якийсь його радник з комунікації такі: о, нам треба зробити кампанію з просування. Там, звертається до свого знайомого якогось там маркетолога або рекламщика і каже, треба ботоферма. От. І виходить так, що якби по якби плану, да, по обіцянкам, там цей маркетолог, власник ботоферми, обіцяє якісь такі космічні там результати, да, що тебе будуть підтримувати, ти будеш там кайфувати від цих переглядів, від цього всього і так далі. Але реальний ефект від цих ботоферм, він насправді, ну, іноді трохи сумнівний. От. Е, тому, насправді, якщо говорити там про аудиторію, тобто це як просто ботоферма – це часто як інструмент, як механізм, да, там, рекламного просування. От, тому що так само ж можуть просувати і продукти якісь там, наприклад, що треба впровадити то, то треба там, ну, так само ботоферми існують і в бізнес-сфері, да, наприклад, там, що просування там ноготочків, якихось бадів і так далі, знаєш, там чисто в комерційній складовій, типу б'юті-блогінгу.
Ні, ну так, і відгуки можуть бути просто всі позитивні, ти читаєш, думаєш, боже, мені треба це собі купити також.
Да, да.
Сто відсотків, сто відсотків. От, якщо казати про гроші, дивись, ну, тобто ми ж так само, коли ми вже розкрили цю ботоферму, ми під виглядом клієнтів політичних прийшли до власника цієї ботоферми і спробували поговорити про, якби, результат, да? Ну, я тобі скажу так, що все залежить від кількості коментів, від кількості просування, да, від цифр, от, але це десятки тисяч доларів. Тобто це, типу, не, ну, за десять тисяч гривень ти нічого не купиш собі, ніякої ботоферми. От, це десятки тисяч доларів, і, звісно, тобто в період е, активної виборчої кампанії це, ну, збільшується в рази, тому що наймаються, створюються додаткові офіси, наймаються додаткові куратори, в рази збільшується кількість оцих от студентів-ботів, які наймають. Тобто це, знаєш, така як сезонна робота, типу, починаються вибори, наймають там кілька сотень студентів, ну, які е, там сідають, починають строчити коменти. Вибори пройшли, їх всіх порозганяли, сказали, що чекайте наступних виборів або не нового політичного сезону. От. Тому якби все залежить, але щодо грошей, ну, це смішно, тому що е, насправді, тобто цим от безпосереднім ботам, які пишуть коменти, ну, вони отримують добре, якщо десять відсотків від свого комента, да, тобто, умовно, там візьмемо, один коментар коштує там двадцять гривень, да? А, тобто політикам продають один коментар за двадцять гривень, тому що там все в цифрах іде, розумієш? Тобто скільки коштує коментар, скільки коштує гілка коментарів, скільки коштує дискусія там і так далі. Бот з цього свого коментаря отримує добре, якщо там три гривні насправді. Ну, от все інше йде в кишені, якби, ну, цьому от ланцюжку кураторів, власників ботоферми, посередників між політиками.
Ні, ну нормальна економіка, нормальна економіка.
<laughs> Да, от.
Слухай, ну от якщо повертатися, вибач, якщо повертатися до цієї новини, так, насправді ми не можемо нічого стверджувати, ми маємо просто саму новину, так? Служба безпеки України заявляє, що викрила ботоферму.
Так.
Насправді Ес Бе У не говорили про те, що це ботоферма саме Євросолідарності, але зрозуміло, що джерела, які там потрібні, так, вони злили цю інформацію всім медіа. Про це написала «Українська правда», про це написав Бабель, ен ве, всі.
Угу.
Ну так, ми, ми розуміємо. І так ми точно можемо стверджувати, що так, і у «Слуг народу», і у ЄС у них є свої ботоферми.
Так.
Ну, тому що ти заходиш і бачиш там одна така величезна частина коментаторів, які пишуть про зелі бобіків, і інша частина коментаторів, які пишуть там про баригу Порошенка і так далі, що він там шоколадний хтось там, ну, зараз оці всі образи, вибачте, що маю їх також транслювати в ефірі.
Угу.
А от, е, ну от з власного досвіду, е, ви ж, ну, Слідство інфо робить там дуже багато там матеріалів щодо війни, розслідування і так далі. І ви, я думаю, що також відслідковуєте те, що відбувається в ваших коментарях. Ну, якщо у вас є на цей час, то чи бачиш ти, наприклад, те, що, ну, от вони активізувалися і просувають якісь наративи такі, ну, дуже зрозумілі?
Ну дивись, тут насправді, знаєш, от я тобі хочу сказати, що з одного боку легко відстежити бота, з іншого боку, там особливо, знаєш, у такої активної підтримки, типу активних прихильників там конкретних політиків, вони можуть бути настільки промиті мізки, що вони можуть реально як боти, але це можуть реальні бути люди, які пишуть ці от наративи, там, знаєш, про там здачу там, ну, про різні штуки, да, в яких якби реальних доказів немає, але там, що той-то здав, той-то зрадив, той-то ще щось і так далі. От. Тобто я чітко бачу, що м- існують, ну, ботоферми продовжують своє життя, попри війну, попри це все, і у Євросолідарності, і у «Слуги народу», і у інших політичних сил, е, ну, якби є активна підтримка, яка дуже підозріла з точки зору реальних людей. Да, що реальні люди теж є, але, ну, боти, з того, що я бачу як журналіст, вони теж існують. От. І тому дуже фаново, насправді, знаєш, там, ну, це було до війни, зараз ми все-таки більше сфокусовані саме на воєнних злочинах, і тут якби підтримка консолідована, да, що якби всі проти Росії, на щастя. От. Але коли ми робили саме антикорупційні розслідування, і було дуже фаново, знаєш, типу, робити там, наприклад, про команду Євросолідарності, потім про команду «Слуги народу». І якби коли е, боти, знаєш, там сьогодні тебе звинувачують в тому, що ти продався там Порошенку, завтра, що ти продався Зеленському там. І ти сам почнеш плутатись, так кому ж ти, типу, продався. От. І тому якби тут, е, ну, фанова така історія, але те, що боти є практично у всіх, ну, це правда. Питання, я ж кажу, ефективності і реальності цих ботів, тому що до них є, ну, певні питання. Чи це реальний інструмент, який викачує гроші там у політиків, чи це ефективний інструмент, який там, знаєш, безпосередньо якби впливає на свідомість людей там і так далі. От до цього велике питання.
Ну, от тільки те, те, що ти говорив, ми можемо, ми спостерігаємо протягом доби декілька разів, ну, тому що так у нас може вийти, ми якусь тему обговорюємо, яка може бути критичною, наприклад, до Офісу президента, і ми одразу, ми всі, ми все, ми продалися Порошенку, от когось кому належить ен ве і так далі.
Угу.
І потім, якщо там ми розглядаємо якусь там історію, яка пов'язана, ну, з тим же Петром Порошенком чи Євросолідарністю, чи опозицією, так, то, ну, ми одразу, ми зіліботи. Ну, то, коротше, це зрозуміло, це зрозуміло. Окей, е, дивись, а, ще я, от я маю розказати цю історію, ну, тому що я не можу, е, не можу мовчати. Е, є ж Олексій Арестович, і, ну, ми там по- по-різному можемо відноситися до його постаті, він, ну, здається, робить і багато, як це, важливого, але, ну, він також багато контроверсійного каже. Так ось там цікаво, що боти, ну, саме, які приходять, мабуть, там, ну, вони бачать, що Арестович якось згадується у заголовку, ну, по пошуку, мабуть, вони це знаходять, то в них є дуже класний аргумент, і тут не можна, ти не можеш нічому, нічого цьому протиставити.
Угу.
Вони кажуть, та ви просто заздрите. Бачите, у нього у Фейгіна, типу, мільйонні перегляди щодня, а у вас що там сто тисяч? І ти думаєш, ну, мабуть, вони праві. <laughs> Що ти не можеш нічого зробити з цими ботами. Добре. Як ти гадаєш, ну так, з журналістської точки зору, от зараз, коли ми бачимо те, що така новина з'являється, так? Що ботоферму відкрили, викрили, вибач, і що саме, ну, злили цю інформацію, що ти, це, ця ботоферма нібито Євросолідарності. Це ж означає, що це ми продовжуємо грати в політику, незважаючи на те, що у нас війна, незважаючи, що гаряча фаза і дуже багато, ну, скажімо, прямо інших проблем, які ми маємо вирішувати негайно, і вони стосуються, ну, саме нашого виживання як нації, як країни. Що це за херня зараз з тим, що ми продов... наші політики продовжуються цапатися і вирішувати, хто з них головний, і думати про якісь вибори, ми не знаємо, чи вони колись відбудуться.
Ну, дивись, я тобі одразу скажу, що е, те, що це повідомлення Служби безпеки України, ну, на жаль, там можна вже з таким досвідом стверджувати, що ес бе у часто займається політичними іграми теж, да? Ну, будемо, не будемо забувати, хто стільки років був там очільником ес бе у, який він мав стосунок до президента України. От, і тому е, цілком зрозуміло, звідки йдуть ці інсайди і джерела, кому належить там е, ця ботоферма, очевидно, від Служби безпеки України, да?
Абсолютно.
Що вони формально, процесуально не можуть відкрито сказати, що там ботоферма належить Порошенку або там Євросолідарності. Тому вони отак от повідомлення якби вкинули і потім через джерела якби просувають потрібності, типу по секрету шепнути тобі на вушко, що це там Порошенка, да, ботоферма. Хоч реальних якби прямих поки що доказів ми цьому не бачимо. І тому тут або вірити, або не вірити там джерелам, да, які частково заполітизовані. От. Е, на жаль, да, ми можемо стверджувати, що зараз повертаються політичні ігри, повертається політичний сезон. От, і, ну, коли більшість людей, да, адекватних, вони сфокусовані на підтримці війни, на підтримці, ну, в плані на підтримці там Збройних сил України і е, війні проти Російської Федерації, маю на увазі, от, то частково там певні народні депутати, певні політики, вони готуються, напевно, до майбутнього політичного сезону, вони там збирають свій електорат, взагалі шерстять свій електорат, да, які настрої, які там, ну, тобто є ж так само і всякі там таргетологи, да, які думають, там, на яку аудиторію краще що сфокусувати і так далі. Тому, на жаль, да, от я все частіше бачу, як і ти, що зараз якби війна війною, а політика продовжується. І ці срачі, якби вони нікуди не ділися, просто певне, ну, на певний час вони так, знаєш, типу як були поставлені на паузу, а зараз там хтось один когось підставив, інший когось підставив і понеслося, знаєш, таким сніжним комом. Так що я думаю, це тільки буде набертати обертів.
Дмитро, дуже дякую тобі за цю розмову. Дмитро Реплянчук, журналіст «Слідство інфо», був з нами на зв'язку. Ми говорили з Дмитром про ботоферми, як вони працюють. Ми розуміємо, що ці ботоферми використовують всі політичні сили, ну, які мають якусь вагу. І так дуже хочеться сказати політикам: слухайте, припиніть, припиніть це, ну, тому що це не те, що не на часі, це зовсім не актуально, те, що ви сваритеся, те, що ви один проти одного направляєте якісь ботоферми, які е, пишуть, е, які одні козли, а інші, які вони найкращі, ну, то це насправді не працює ніяким чином на те, щоб об'єднувати суспільство, це тільки роз'єднує суспільство.
Ну і тут маю знову вам повідомити, ну, щоб був контекст, чому саме ми говорили про ботоферми, тому що, ну, зрозуміло, вони з'явилися вже дуже давно і використовують цей інструмент, багато хто його використовує. Так ось Служба безпеки України заявила, що викрила, ну, таку мільйонну ботоферму. І далі джерела дуже різних видань повідомили про те, що до неї причетна Євросолідарність. Тут також маю якби зауважити на те, що у кожного медіа джерела. Ну, то коли ти дивишся на це, і що у ен ве джерела, і у П джерела, і у Бабеля джерела, і у Дзеркала тижня також джерела. Ну, тобто хтось не, не полінився, так, не полінувався, і е, кожному з таких популярних, вагомих медіа повідомив, хто саме стояв за цією мільйонною ботофермою. Ну і також заради балансу маю також вам процитувати нардепа Ірину Геращенко, нардепа від Європейської солідарності. Вона стверджує, що, ну, це неправда і що ЗМІ вводять в оману, коли кажуть, що ця мільйонна ботоферма нібито мала стосунок саме до ЄС. І е, от є ще цитата про те, що е, з боку ес бе у, що пропагандистські потужності цієї ботоферми використовували і представники російських спецслужб. Зокрема, через ботів вони поширювали фейки, фейкові новини щодо ситуації з фронтів та проводили інші інформаційні диверсії. Серед останніх так званих операцій зловмисників поширення контенту про нібито конфлікт між керівництвом Офісу президента і головнокомандувачем Збройних сил України, а також проведення кампанії з дискредитації першої леді. Ще раз хочу наголосити, шановні українські політики, припиніть цю херню, тому що в нас є спільний потужний ворог, у нас є кремлі-боти, так, ми бачимо щодня, як вони приходять в коментарі під дописами в соцмережах, приходять в коментарі до майже кожного ролику в Ютубі, який говорить саме про війну, і ми маємо... Ми маємо битися з ними, ми маємо перемогти їх, ми не маємо битися одне з одним. Я зараз говорю, говорю якісь дуже банальні речі, але здається, що ми знову маємо це повторювати, що маємо нагадувати про те, що ми маємо широкомасштабну війну з Росією.
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.